Вітаю, друзі! Президент США Дональд Трамп у зверненні до обох палат Конгресу заявив, що отримав листа від президента України Володимира Зеленського, в якому він заявляє про готовність до мирних перемовин. За його словами, з боку Росії також надходили сигнали до готовність про миру, але конкретики тут ніякої не навів. У своєму виступі американський президент не згадав про зупинення військової допомоги України, і це вже непогано. Поясню, що відбувається. Давайте по черзі. Перше. Виступ Трампа у Конгресі показав, що конфлікт, який відбувався, відбувся, вибачте, в минулу п'ятницю в Білому домі в Овальному кабінеті, вдалося затушити і зам'яти. І це дуже добре. Зеленський написав листа, яку, про якого йому казали, про формулювання, що мені неприємно, що так сталося, я писав раніше, говорив про це, і я радий, що це формулювання використали, але не тому, що в мене почули, тому що це пропонували всі розумні люди, і дипломати, і політики, для того, щоб уникнути можливості втратити взагалі підтримку Сполучених Штатів. На жаль, цей лист був випущений тільки тоді, коли Америка призупинила військову допомогу Україні. Але ще раз, тут теж цікавий момент. На сайті Білого дому є повідомлення про мита в бік Канади, Мексики та Китаю. На сайті Білого дому є повідомлення про зустрічі та про заяви. На сайті Білого дому є інформація про все, що завгодно. Інформація про те, що на законну, на рівні закону вже припинена ця допомога, немає. То це скоріш заява скоріш на словах. Поясню, що відбулося. Наприклад, деякі рішення можливі будуть розцінені як потужні якісь там рішучі дії, але вони ще не стали фактом. Тобто нам так дійсно припинили відвантаження на базі телефонних дзвінків або якихось розпоряджень, як американці припинили, як власники того майна. Але ще раз кажу, закінчення програм не відбулося. І це дуже добре. Тому що якщо б Трамп дійсно про це заявив в Конгресі, ну, при виступі перед парламентарями, то тоді у нас були б величезні проблеми. Цього не сталося. Вдалося уникнути. Це супер. Лист з вибаченням та визнанням ролі Трампа у миротворчій діяльності, який написаний Зеленським, був зацитований Трампом під час виступу і повпливав на те, що американський президент змінив тональність своєї риторики. Вже відомо, що текст повинен про Україну бути геть інший, але саме цей лист і дипломатичне формулювання, яке влаштовує наших партнерів, вирішила цю проблему. Хочу звернути увагу на те, що сказав спікер Палати представників Джонсон, коли заявив, що обговорював з Трампом заяву Зеленського. Він сказав, це саме те, що він і повинен був сказати. А я зацитую його слова. Я говорив з президентом про це близько двох годин тому, і коли Зеленський зробив заяву, я сказав: пане президент, це саме те, що Зеленський повинен був сказати. І я мав на увазі, що Зеленський фактично вже вибачився перед президентом за все, що сталося в овальному кабінеті кілька днів тому, і він повертається за стіл перемовин. З його сторони дуже мудро прийняти таку позицію. Це найкращий можливий сценарій, який може е, дати, при, привнести мир у конфлікт. І як тільки президент Трамп усадить Зеленського за стіл переговорів, він усадить за стіл переговорів і інших. І ми вирішимо це питання. Саме це заявив Майк Джонсон в ефірі телеканалу Fox News. Тут треба звернути увагу на те, що ми почули вже офіційну позицію. Скандал в минулому, так, про нього всі пам'ятають, але до нього повертатися не буде. Це взагалі дуже цікава ситуація, тому що вар-, чи варто було в'їхати в Сполучені Штати для того, щоб отримати такий результат. Якщо ти їдеш, то повинен отримати геть інший. Е, можна говорити про це багато разів, я вже пояснював позицію, і я радий, що Зеленський зрозумів свої помилки. А окремо треба сказати, що Трамп наголосив, що отримав сигнал з Росії, як, але уникнув будь-якої конкретики про реальний стан справ у перемовинах з Кремлем. А, скоріш за все, ніяких кардинальних змін поки немає, але Трамп зараз зробить заяву про те, що сигнали є. Про що йде мова? Він показує, Зеленський знову вже не диктатор і знову вже не хоче війни, а хоче миру. Тому, будь ласка, Москва, е, крок за вами. Показуйте, що ви хочете, щоб був мир. І тут е, зараз дуже цікава ситуація, поясню чому. Трамп вимагає від Путіна погодитись на перемир'я. Путіну перемир'я нафіг не потрібно, він це розуміє. І саме тому ми будемо спостерігати, як Путін буде намагатися пропетляти. Не вийде, тому що Трамп вже втомився чекати свого тріумфу, і він хоче премію миру за те, що він зможе закінчити війну в Україні або заморозити її. В будь-якому випадку він буде це подавати як закінчення війни і хоче отримати за це, за це премію миру. Це дуже потужне його бажання. Він так хоче, як дитина хоче лего або дівчинка куколку, ляльку Лолу. Щось таке. Так от, Для розуміння загалом ситуації, якщо Путін зараз відмовить, ми не тільки відновимо отримання допомоги, військової допомоги від Сполучених Штатів, а можемо отримати навіть те, що раніше не отримували. Бо це буде сприйматися Трампом як ляпас. От так, як прийняв е- суперечку з Зеленським Трамп у е- п'ятницю в овальному кабінеті. І для того, щоб виправити ситуацію, Путіну, Путін вимушений буде піти на всі вимоги Сполучених Штатів. До речі, про стамбульські умови взагалі ніхто не говорить. Зараз це був як гачок для Путіна, але вже навіть його не використовують. До речі, про те, що нічого не було сказано про заморозку і постачання зброї, це дуже добре. А, і це елемент торгу з Кремлем. Бо, ще раз, Путін ігнорує. Будь ласка, от ми бачите, заморозили Україні постачання, але якщо Путін буде ігнорувати, зброю ми будемо отримувати далі. І я, до речі, впевнений, що Путін буде ігнорувати, і зброю ми будемо отримувати. А, тому Трамп дуже швидко розчарується в Путіні, не буде отримувати бажане, і ми будемо розуміти, що м- ця гра Путіном програна. Знову, як завжди, всіх переграв е, так, що вщент. Е, далі, е, коли Трамп цитував Зеленського, а він сказав е, саме так, що він відзначив е, лист і додав, одночасно ми провели серйозні перемовини з Росією. Він сказав головне, що готовий Зеленський сісти за стіл перемовин. Для Трампа це маркер. І тут важливо, щоб Зеленський не схибив. Другий раз виправити цю ситуацію вже не вийде. До речі, хочу звернути увагу, що також було сказано про те, що корисні копалини, умова про корисні копалини буде підписана. Заздалегідь хочу сказати, наступна умова буде гірша, ніж попередня. Так завжди відбувається, коли ти робиш дурню і потім платиш, сплачуєш за це зі свого, своєї кишені. На жаль, тут будемо сплачувати ми за дурню, яку зробив Володимир Зеленський. І ще одне. Хочу звернути увагу, що величезну роль зіграли посередники. Західні посередники – це наші партнери, які працювали в цьому напрямку, і окрема подяка британцям, які зіграли максимальну роль. Вони були двадцять чотири години на зв'язку, домовлялися з оточенням Трампа, комунікували з самим Трампом, комунікували зі всіма людьми, які приймають рішення, і змогли досягнути такого результату. До речі, самі британці тихесенько, але визнають, що наполегливість посла України в Великій Британії Валерія Залужного впливала на те, наскільки вони інтенсивно і активно приймали участь у цих перемовинах, кулуарних, але перемовинах. І більше того, один з них сказав мені, що він пре як крейсер.
і зупинятися не хоче. Так, для в інтересах України Залужний буде перти як крейсер. Ми це бачили, як коли він був головком, бачимо і зараз, коли він працює послом у Великій Британії. І саме тому отриманий результат. Так от, величезну роль зіграли саме перемовники. І саме завдяки їх зусиллям ми не почули ніякого негативу у виступі Трампа в бік України. Це якраз і є результат, коли об'єдналася синергія перемовники і лист, який написали дипломати і підписав Зеленський. Дуже важливий результат. Сполучені Штати залишаються партнером України, а могло стати значно гірше. Тому, що я можу сказати? Це, ще раз підтверджую, коли дорослі, авторитетні, розумні люди а, займаються подібними справами, то маємо непоганий результат, який всі бачимо. Добре, що Єрмак цим не займався, інакше результат був би геть інший. Хочу нагадати, що саме Єрмак займався тим, щоб не почалась повномасштабка, і саме Єрмак наполягав на тому, щоб була зустріч в овальному кабінеті. Коли Єрмак чимось займається, ми бачимо результат геть інший. Єдине, в чому в нього все добре, це в своїх схемах, які ми бачимо, як він непогано оплутав всю країну. Але це вже тема для іншої програми, а сьогодні я хочу сказати, виступ Трампа не ніс ніякого негативу для України, а дає надію на те, що проблема в минулому, і я сподіваюся, що найближчим часом Трамп інтенсивно почне тиснути на Росію, бо він хоче отримати свій тріумф, а після нього заморозку і премію миру. А, тому приблизно зрозуміла його стратегія. Уважно слідкуємо за всіма процесами, а для того, щоб отримувати вчасну інформацію, не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайку, ви ж це зробили вже, щоб підтримати канал, і поширюємо відео. Дякую, що ви це робите, дякую, що підписка, вподобайка, коментар, поширення відео. Дякую, що ви активні і не пасивні. І дякую, що ви не забуваєте, що головне сьогодні все ж таки підтримувати Збройні Сили України, бо поки є Збройні Сили України, є майбутнє України. Не буде Збройних сил, не лише майбутнього, країни не буде. Дякую, що дивилися, тримаємося, підтримуємо Збройні Сили, і все буде Україна. Па-па.